В лікарні імені Мечникова ще додаткова у нас місія є. Вручили державні нагороди, які указом президента були вручені колегам, які працюють в цій лікарні. Тут є і ордени за заслуги, і заслужені лікарі України, і заслужені працівники охорони здоров'я. Тому така почесна місія ще і вручити ці нагороди людям, які їх дійсно заслужили.
Це нагороди, це відзна... їх відзнака за рахунок того, що вони кожного дня рятують життя людей. Ну, медики Дніпропетровщини, як я вже казав, що лікарня Мечникова – це лікарня як номер один не тільки на Дніпропетровщині, а одна із найпотужніших лікарень України, які знають не тільки в Україні, а й в всьому світі. Тобто за таку кількість людей, які приймає лікарня Мечникова, інші лікарні з України надсилають своїх фахівців для того, щоб подивитися і перейняти певний досвід.
Генеральний директор обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко каже, у медичних працівників зараз дуже багато роботи, і вони роблять усе, аби кожен пацієнт вижив.
У нас дуже багато роботи. Кожний день сотні людей, які потребують нашої допомоги. І ми все робимо, щоб вони вижили. Ми будемо йти до кінця, до перемоги за кожне людське життя. Дякуємо всім, хто сьогодні разом з лікарнею Мечникова.
Лікар-нейрохірург Ігор Кирпа в професії вже дев'ятнадцять років. За цей час зробив майже дві тисячі операцій.
Звичайно, сьогодні, ну, радісна подія для мене, але ця подія відбувається в такий дуже нерадісний час для нашої країни. От, тому емоції вони такі, ну, не, невеликі емоції, немає того почуття радощі, яке воно могло б бути, але тим не менш це е, означає, що ми щось робили правильно, наш колектив, вчасно, е, в це непросте время війни. Я вважаю, що це, це нагорода, це нагорода всього колективу лікарні Мечникова, тому що м, я знаю, як працюють лікарі в нашій лікарні, і я вважаю, що кожен лікар, кожен медична сестра чи санітарка, вони заслуговують на таку нагороду.
Отримала почесне звання і медична сестра відділення екстреної медичної допомоги Ксенія Українцева.
Для мене це дуже важлива нагорода, тому що я люблю медицину, і це ознака того, що я дійсно займаюся улюбленою справою та потрібна пацієнтам.
Медики нині працюють на своєму фронті. У них надважлива місія – рятувати та лікувати наших захисників. І вони з честю та відданістю невтомно роблять свою справу.